Механік Гвинтик і його помічник Шпунтик були дуже хороші майстри. Вони були схожі один на одного. Тільки Гвинтик був вищенький, а Шпунтик трошечки нижчий на зріст. Обоє ходили в шкіряних куртках. З кишені їхніх курток завжди стирчали гайкові ключі, обценьки, терпуги та інші залізні інструменти. Коли б куртки були не шкіряні, то кишені б давно відірвались би. І картузи були у них шкіряні з окулярами-консервами. Ці окуляри вони одягали під час роботи, щоб не запорошити очей. Гвинтик і Шпунтик цілими днями сиділи у своїй майстерні і лагодили примуси, кастрюлі, чайники, сковорідки, а коли нічого було лагодити, робили триколісні велосипеди і самокати для кротульок. Одного разу Гвинтик і Шпунтик нікому нічого не сказали. Зачинилися у своїй майстерні і стали щось майструвати. Цілий місяць вони пиляли, стругали, клепали, паяли і нікому нічого не показували. А коли місяць минув, то виявилося, що вони зробили автомобіль. Цей автомобіль працював на газованій воді з сиропом. Посеред машини було приладнано сидіння для водія, а перед ним був бак з газованою водою. Газ із бака проходив по трубці в мідний циліндр і рухав залізний поршень. Залізний поршень під тиском газу рухався то туди, то сюди і крутив колеса. Зверху над сидінням було прироблено банку з сиропом. Сироп по трубці протікав у бак і служив для змащування механізму. Такі газовані автомобілі були дуже поширені серед кротульок. Але в автомобілі, що його сконструювали Гвинтик і Шпунтик, було одне дуже важливе вдосконалення. Збоку до бака була прироблена гумова трубка з краником для того, щоб можна було попити газованої води на ходу, не зупиняючи машини. Поспішайко навчився керувати цим автомобілем. І якщо кому-небудь хотілося покататися, Поспішайко катав і нікому не відмовляв. Найбільше любив кататися на автомобілі Сиропчик, бо під час поїздки він міг досхочу пити газованої води з сиропом.
Незнайко теж дуже любив кататися на автомобілі, і Поспішайко часто його катав. Але Незнайкові захотілося самому навчитися водити автомобіль. І він став просити Поспішайка. Дай мені поїздити на автомобілі, я теж хочу навчитися керувати. Ти не зумієш, сказав Поспішайко. Це ж така тобі машина все ж таки, тут розуміти треба все ж таки. А що тут розуміти, відповів Незнайко. Я бачив, як ти керуєш, смикай за ручки та крути кермо, все просто. Це тільки здається, що просто, а насправді важко, зовсім це не просто, ти й сам уб'єшся, і машину розіб'єш. Ну, гаразд, Поспішайку, образився Незнайко. Попросиш ти мене що-небудь, я тобі теж не дам. Одного разу, коли Поспішайка не було вдома, Незнайко заліз в автомобіль, що стояв на подвір'ї. І ну смикати за підйоми і натискувати на педалі. Спочатку в нього нічого не виходило, а потім машина раптом заторохтіла і поїхала. Коротульки побачили це у вікно і повибігали на двір. Що ти робиш? Закричали вони. Уб'єшся. Не вб'юся, відповів Незнайко і тут же наїхав на собачу будку, що стояла посеред двору. Трах-тарарах! Будка розпалась на тріски. Добре, що Булька встиг вискочити з будки, а то Незнайко і задавив би його. От бачиш, що ти наробив? Закричав Знайко. Зупинися зараз же! Незнайко злякався, хотів зупинити машину і смикнув за якусь ручку. Та машина замість того, щоб зупинитися, поїхала ще швидше і налетіла на альтанку. Трах-тарарах! Альтанка розпалася на шматочки. Незнайка з ніг до голови засипала трісками. Однією дошкою дісталося по спині, другою тріснула по потилиці. Незнайко вхопився рукою за кермо і давай крутити. Автомобіль гасає по двору, а Незнайко кричить на всю горлянку: «Братці, відчиніть швидше ворота, а то я тут все перетрощу». Коротульки відчинили ворота. Незнайко виїхав із двору і помчав вулицею. Почувши гамір, з усіх дворів вибігали коротульки. «Бережись!» – кричав Незнайко і мчав уперед. Знайко, якось Будько, Гвинтик, лікар Пілюлька та інші коротульки бігли за ним, але де там? Вони не могли його наздогнати. Незнайко кружляв по всьому місту і не знав, як зупинити машину.
Зрештою, автомобіль домчав до річки, упав з кручі і перекидом покотився униз. Незнайко випав з машини і лежав на березі, а газована машина впала в річку і потонула. Знайко, якось Будько, Гвинтик і лікар Пілюлька підхопили Незнайка і понесли додому. Всі думали, що він помер. Вдома його поклали в ліжко, і лише тут Незнайко розплющив очі. Він оглянувся довкола і спитав: «Братці, я ще живий?» «Живий, живий», – відповів лікар Пілюлька. «Тільки лежи, прошу тебе, мені тебе оглянути треба». Він роздягнув Незнайка і оглянув. Потім сказав: «Дивно, всі кістки цілі, тільки синяки є та декілька скіпок». «Це я за дошку спиною зачепився», – сказав Незнайко. «Доведеться витягати сколки», – похитав головою Пілюлька. «А це боляче?» – злякався Незнайко. «Ані трішки. Ось давай я зразу найбільшу витягну». «Ой-ой-ой», – заверещав Незнайко. «Ай-яй-яй». «Що ти? Хіба болить?» – здивувався Пілюлька. «Ще як болить. Ну, потерпи, потерпи. Це тобі тільки так здається». «Ні, не здається. Ой-ой-ой, ай-яй-яй». «Ну, чого ти кричиш, наче я тебе ріжу? Я ж тебе не ріжу. Болить. Сам казав, що не болитиме, а тепер болить. Ну, тихіше, тихіше, ще одну скіпочку треба витягти. Ой, не треба, не треба, краще я й скіпкою буду. Не можна, наривати почне. Уй. Ну, вже все. Тепер треба тільки йодом помазати. А це боляче. Ні, йодом не боляче. Лежи спокійно. Ай-яй-яй. Не галасуй, не галасуй. На машині кататись любиш? А потерпіти трошки не любиш? Ой, пече як. Попече та й перестане. Зараз я тобі поставлю термометр. Не треба термометра, не треба. Це чому? Буде боліти. Та від термометра не болить. Ти все кажеш, не болить, а потім болить. От чудний. Та хіба я тобі ніколи термометра не ставив? Ніколи. Ну ось тепер сам побачиш, що це не боляче, сказав Пілюлька і пішов по термометр. Незнайко схопився з ліжка, вистрибнув у відчинене вікно і втік до свого приятеля Гунька. Лікар Пілюлька повернувся з термометром, дивиться, а Незнайки і нема.
От і лікуй такого хворого, пробурчав Пілюлька. Його лікуєш, лікуєш, а він вистрибне у віконце і втече. Ну, куди це годиться?